Дорогі звягеляни, вже цієї суботи, двадцять шостого липня, Звягельський ярмарок знову даруватиме тепло та майстерність.
Унікальна можливість доторкнутися до глибини української культури разом із школою поліської автентичної вишивки. Візерунки, вписані в тканину, це коди пам'яті, любові, традиції, і ви можете їх розгледіти. Тут ви зможете відчути на дотик справжній вогонь ковальства, спробувати власноруч вивести форму з металу, відчути силу давнього ремесла, яке не втратило свого значення і в наш час, а також спробувати себе в гончарстві. А ще на ярмарку авторські прикраси ручної роботи з бісеру, епоксидної смоли, натурального каміння, мікровишивка, мікромакраме, тканини, бусини, ляльки-мотанки, в'язані іграшки, інтер'єрні ляльки, в'язані кардигани, пледи, аксесуари, декор з дерева, лози, бетону, глини, живопис, скульптура, значки, екоторби, патріотичні футболки, натуральна косметика, свічки, мед, пастила, зефір, крафтові сири, кухня та солодкі подарунки. І знову, як і завжди, благодійна мета об'єднає нас усіх. Разом ми продовжуємо збір коштів на дрони Звягеля. Кожна гривня – це наближення до перемоги. Приходь, приводь друзів, покажи дітям красу українського ремесла. Бо Звягельський ярмарок – це спогади, які залишаються з нами назавжди.
Приходьте самі та запрошуйте друзів.